І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і ми сьогодні будемо проходити гру під назвою Гренні Легасі. Так, е, що ж, чекаємо, стартуємо ж. Так, е, проходимо на easy моді. Так, версія один нуль і пресет перший, добре? Зрозуміли, добре, проходимо. Continue. Так, почалася загрузочка, так. Так, дивіться мою стратегію, що я роблю спочатку. Саме перше, ходимо отак і так боком до стіни, щоб не скрипанув пол. Та тут не буде скрипіти, бо тут easy mode. Тепер так беремо, побайтимо бабку. Так, ідем, ідем, ідем. Робіть таку мою стратегію, і все у вас буде працювати. За один день навіть зможете пройти спробувати. Так, іди, бабка. Тепер йдемо сюди і отак кидаємо наші кусочки. І беремо падло кей. Головне, щоб бабка не замітила. Робимо тоді отакий трюк, щоб вона ніколи вас не замічала. Так трохи близько підходимо, так повільно. Вона вас не замітить точно. Я вам сто відсотків гарантію даю. Все, від'єднали. Тепер беремо молоток. Бабка, йди за мною. Все, так, дошки скріпаємо, забираємо їх, типу. І чим тут можна пошуміти так?
Do you want to play hide and seek?
О, можна пошуміти вже.
Тепер йдемо сюди і беремо сейфовий ключ. Якщо щось, нагадую про перший пресет.
Do you want to play hide and seek?
Так, збросуємо. Треба, щоб бабка вийшла. Ну, треба, щоб вона ще й достатньо так пройшла. Блять! Сука. А, ні, вижив, вижив. Так, робимо так. Це було трохи ризиковано.
Ахахахахаха, бабуся хитра.
Ти чого до мене докопав?
Мені просто захотілося.
Проходимо, скільки вона тут капкан встановила. І все ж, ми пройшли гру на easy моді. Це дуже легко і просто.
А, не тікай від бабусі. Все, папа, бабуся, я йду від тебе. Ха-ха, ми пройшли гру.
Все, ми пройшли Гренні Легасі. І тепер ми можемо м, прощатися, думаю. Це було на easy складності, бо я ще проходив на нормальній складності, так скажем, і на харді один раз пройшов. Ну що ж, будемо прощатися, всім па-па, до побачення, до всіх скорих зустрічей.